Добрий день, шановні любителі шахів. Попри неймовірну літню спеку, яка зараз панує в Україні, канал «Шахи для всіх» продовжує свою роботу. І в цьому відео ми розглянемо другу партію матчу українських шахісток Інни Гапоненко та Анни Музичук, яка відбулася у рамках другого кола Кубку світу, що проходить в Батумі. Перший поєдинок цих шахісток закінчився в нічию. Якщо хтось з дівчат виграє цю партію, то вона і пройде в наступне коло змагання. Якщо буде нічия, то нас чекає цікавий тайбрейк. Отже, в цьому поєдинку Інна Гапоненко грала білими і пішла Е4. У відповідь Е5, кінь F3, кінь С6 і кінь С3. Чорні відповідають ходом кінь F6 і білі просувають пішака на D4. Це добре і давно відомий варіант, який призводить до спокійної гри. Після взяття кінь d4, слон b4, загроза взяття пішака є, тому розмін на c6 і захист слон d3. Суперниці роблять рокіровки, d5 грає Музичук. У цій позиції білі найчастіше міняються на d5 і виходять слоном на g5, зв'язуючи коня. Але Інна Гапоненко робить хід слон d2. Його ідея очевидна: захистивши коня, запобігти утворенню здвоєних пішаків на вертикалі С, а далі ходом А3 прогнати чорного слона. Тура Б8 грає Музичук, після тура Е1 слон G4, нападаючи на ферзя. Львів'янка хоче виманити пішака F вперед, що призведе до послаблення білого короля. Але Інна просто відходить ферзем на С1 і після тура Е8 ходом А3 нападає на слона. Анна вирішила все ж таки розмінятися на С3 і після взяття забрала на Е4. Це змушує білих забрати на F6, і після ферзь F6 вони відіграють пішака. Виникла дуже цікава позиція. Білий пішак b2 під боєм, але чи можна його брати? Виявляється, що хід ферзь b2 програє партію. Після розміну ферзів хід слон h7 шах нічого не дає, тому що чорні зіграють король f8. Але є кинджальний удар слон f5 з одночасним нападом на слона та туру. Тут чорні втрачають фігуру. Втім, на b2 можна було забрати турою. І тут хід слон h7 найкраща опція. Все та ж відповідь король f8, захищаючи туру, розмін з шахом, і білим краще повернути слона додому. Чорні грають слон e6, на дошці рівне положення. Але Анна вирішила пішака b2 не чіпати. Зіграла тура e6. І білі ставлять пішака на f3, нападаючи на слона. Тура b e8. Звісно, в такій редакції розмін слонів білих не влаштовує. Тому Інна грає c3, а після слон f5 ферзь f4. І партія переходить до турового ендшпілю. Слон e4, тура e4, забираємо, б'ємо gf, fe, тура б'є e4.
Утворилася досить цікава позиція. У чорних зайвий пішак, але їхня структура значно гірша за структуру суперниці. Тому можна сказати, що у білих є повна компенсація за відсутнього пішака, але, звісно, грати треба точно. Тура d1. Гапоненко активізує туру і після тура Е2 заходить на d7. Відбувається розмін пішаків, чорні грають тура b3. Тут стало зрозуміло, що чорні зайвого пішака все ж таки зберігають. Можна було побити на а7, тоді чорні забрали б на c3, але тура б'є c6, обрала Інна, і тепер знищується пішак А. Перед білими питання, чи варто міняти пішака c3 на пішака f6? Особисто моя думка, краще зіграти король f2, оскільки все ж таки здвоєні пішаки по вертикалі F не є небезпечними для білих. Але Інна вирішила інакше. Вона все ж таки побила на f6, після взяття на c3 зіграла тура а6, тура c7 і лише тепер король f2. Отже, у чорних зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі. Але реалізувати його навряд чи реально. Справа в тому, що біла тура займає прекрасну позицію. Вона одночасно і атакує пішака А7, і блокує його, і ріже по шостій горизонталі чорного короля. До того ж і пішакова структура чорних на королівському фланзі не ідеальна. У певний момент тура може стати на h6, атакуючи пішака h7. Але це все теоретичні міркування, а на практиці буває всяке. І навіть такі, здавалося б, абсолютно нічийні позиції теж можуть виграватися. Король f8 грає Анна, король Е3, тура Е7 шах, король F4 і F6. Цікава пастка від львівської шахістки. Чи можна бити пішака? Виявляється, що ні. Але варіант тут дуже цікавий. Після взяття на f6, звісно, тура f7, в цьому і ідея віддачі зайвого пішака, король Е5, розмін на f6, і перед нами на дошці справжній етюд. У чорних декілька можливостей, але лише одна з них призводить до перемоги. Якщо поквапитись і зіграти А5, то білі входять королем в квадрат пішака і, врешті-решт, досягають нічиєї. Король F7, король D5, король F6, король C5, король Е5, король B5. Абсолютно зрозумілі задуми королів. Чорний король йде за пішаками королівського флангу, а білий намагається його затиснути на вертикалі H. І от після король c3 взяття обов'язково треба зіграти h4. Чорні грають h5, король d3, король g3, король e3 і нічия очевидна. Причому тут білі роблять нічию з запасом. Ще простіше досягається нічия після h5. Тому найкраще рішення за чорних – це не рухати пішаків, а зіграти король g8.
Ось так. Лише цим ходом чорні виграють. Дивимось. Король Е6, король G7, король D5, король F6, король C5, король Е5. Справа в тому, що тепер білий король повинен витратити більше часу на знищення чорного пішака А. Король Б5, король Е4, король А6, король Е3, взяття. І тут від чорних потребується точність. Якщо зіграти король F2, то після G4 король G2, не H4, а король B6, і несподівано білий король встигає. Взяття король C5, король G3, G5 ще граємо. Далі король D4, король Е3 і король F2. Це нічия. Тому чорним тут обов'язково треба зіграти H5. І тепер білі не рятуються. Король B6, король F2, король C5 забираємо і H4, але після король G3, король D4, взяття, король Е3, чорні темп в темп встигають виграти цю партію. Але Інна Гапоненко акуратно розрахувала всі варіанти і отруєного пішака не бере. Вона грає G4, король Е8, H4 і тура F7. З цього поля чорна тура захищає всі три свої пішаки. Білі грають король F5, король D8, H5, і тут дуже цікавий момент. Здається, що треба чорним зробити логічний хід король C8. Але тепер, несподівано, білі забирають пішака на F6. Звісно, якщо відійти турою, то білі отримують важливий темп і просто просувають свого пішака G, виграючи партію. А якщо розміняти тури, то і в цьому пішаковому ендшпілі білі виграють. Причому темп в темп. А5, G5, А4, G6 розмінялися, А3, G7, А2, якби тут був хід чорних, то вони б виграли, поставивши ферзя з шахом. Але білі роблять це першими, граючи G8 ферзь, подвійний удар і виграють. Тому Анна Музичук обачно повернула короля на Е8, білі грають король Е6, король F8, H6 і тура B7. Чорні створюють нову загрозу – тура B6. І чи можна зараз брати пішака F6 вже королем? Ще одне непросте питання, але Інна Гапоненко, яка вже знаходилася в цейтноті, успішно його розв'язує і б'є пішака королем. Виявляється, що якщо зараз зіграти тура b6 шах, то після розміну білі грають король Е6, далі b5, король d5, король f7, і нічия досягається без проблем. Король c5, король g6, забираємо, б'ємо, король c4, король g5, король d3, взяття, король e2, король g3, король f1, і знову ж таки білі рятуються темп в темп. Вони вже готові зіграти король g1 і король h1, заходячи у кут, а якщо чорні зіграють король h2, то король f2, і це теоретична нічия. Тому король g8 зіграла Анна Музичук, білі пішли пішаком на g5, і тут все ж таки подвійний удар і перехід до пішакового ендшпілю. Після АБ у білих є навіть вибір.
Можна було зіграти король Е6. Після Б5 король Д5, король F7, король С5, король G6. Забираємо, б'ємо король С4, і тут білий король навіть встигає раніше, ніж в попередньому варіанті, нічия, як то кажуть, з запасом. Але контрольним ходом Інна Гапоненко просунула пішака вперед. Чорні, звісно, могли забрати, після король G6 зіграти Б5, але білі ходом король F5 встигають увійти королем в квадрат пішака і знищують його. Наша ж партія закінчилася так. Чорні відразу зіграли Б5, білі з шахом побили на H7 і знову ж таки зайшли королем в квадрат. Після король H6 суперниці потиснули одна одній руки у знак підписання миру. Білий король без проблем знищує останнього чорного пішака. Ось така партія. Здавалося б, нічого особливого, але ці тонкі нюанси в ендшпілі при переході з турового в пішаковий цілком могли вирішити долю партії на користь однієї з шахісток. Але врешті-решт друга нічия, і ми з вами побачимо дуже цікавий тайбрейк, вирішальну партію якого обов'язково розберемо на каналі Шахи для всіх. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!